Це місто Фельдховен у Нідерландах. Доволі непоказне зовні, з населенням близько сорока п'яти тисяч осіб. А що як ми скажемо вам, що від цього містечка залежить економіка цілого світу? Бо те, що відбувається тут, у Фельдховені, привертає увагу найбільших держав планети. Власне, те, що тут тихенько, непомітно відбувається, може драматично змінити світ на краще для всього людства. Це може спричинити загальний економічний колапс, а може повернути до життя стару імперію. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку. Це річка Ротте. Близько дев'ятсот вісімдесятого року на її берегах жило кілька десят людей. За кілька наступних століть ці кілька десят розрослися у селище з населенням більше п'ятисот осіб. Селище вочевидь йшло до нових вершин, але тут сталася велика повінь. Річка вийшла з берегів і знищила більшість будівель. Через підтоплення територія не могла відновитися впродовж наступних ста років. Тоді ніхто й не здогадувався, що згодом вона перетвориться на зону, де виконують одні з найважливіших економічних проєктів в історії. У середині тисяча двохсотих років на річці Зарате збудували дамбу, яка допомогла рекультивувати чимало підтоплених територій, знищених водою століттям раніше. Незабаром король Вільям четвертий Голландський офіційно приєднав село до Голландії і назвав його Роттердамом за назвою річки та дамби, яка повернула селу життя. Далі король Вільям оголосив проєкт будівництва каналу до Роттердама, щоб кораблі могли доволі легко допливати до міста і полишати його. Саме цей проєкт будівництва каналів випадково змінив світ, зробивши його таким, яким ми його бачимо сьогодні. У тисяча трьохсотих канал справді допоміг розвитку місцевої економіки у Роттердамі, але за тих часів корабельна технологія і міжнародна торгівля були доволі обмеженими, тож якийсь час і порт, і канал використовували переважно для торгівлі із сусідніми країнами. Далі сталася дивна річ. У той період Іспанія, Португалія та Британія змагалися між собою за титул нової великої світової імперії. Усі вони почали вкладати кошти в нові технології будівництва кораблів, аби розширити свої імперії по світу. Упродовж кількох наступних століть глобалізація і колонізація охопили світ. І раптом Роттердам з його портом, завдяки близькості до всіх цих імперій, перетворився на один з найбільших торговельних центрів світу. Проте тут почалися інші події. У тисяча шестисотих роках, коли інші імперії на кшталт Британської, Іспанської та Португальської зосередилися на розширенні володінь і змаганні, хто більше земель завоює, голландці сконцентрувалися на управлінні кількома вибраними країнами. Вони збудували торговельні факторії в усьому світі, визначили кілька територій, на яких вони експлуатували ресурси, і збудували кілька фортів.
Вони переймалися лише цим, замість намагатися розширити імперію за рахунок приєднання якомога більше земель. У цей самий час Нідерланди також змінили свою економічну політику на користь вільного ринку, прав власності для всіх, а ще суттєво збільшили інвестиції в сільське господарство і загальні технологічні дослідження. Завдяки всьому цьому, від портів до факторій і нової економічної політики, Нідерланди невдовзі стали Голландською імперією. За тих часів ця імперія мала неймовірний контроль над глобальною торгівлею. Вона навіть могла диктувати, яким державам надати доступ до таких основних ресурсів, як приправи, жито і коштовності. Фактично, до тисяча шістсот сімдесятого року голландські кораблі забезпечували половину всієї європейської торгівлі через порти Роттердама та Амстердама. То були часи існування деяких найбільших в історії імперій, і Нідерланди з населенням лише близько двох мільйонів тоді панували у світовій торгівлі. Знаємо, вам хочеться спитати, що ж сталося з тією торговельною імперією. Насправді вона нікуди не дівалася. Навіть після деколонізації імперії Нідерланди тихенько лишилися одним з найбільших торговельних народів світу. Якщо глянути на список найбільших у світі товарних експортерів, побачимо щось цікаве. Хоча назви деяких найбільших експортерів очевидні – Китай, Сполучені Штати, Німеччина та Японія, тобто країни, які десятиліттями лишалися королями експорту, побачимо, що в них усіх велике населення, і це все пояснює. Проте, хто, на вашу думку, наступний найбільший експортер товарів? Хтось зі старих держав типу Великої Британії чи Франції? Чи може велика країна на кшталт Бразилії або Індії? Чи така молода індустріальна потуга, як Індонезія? Виявляється, Нідерланди лишаються одним з найбільших експортерів товарів у світі, навіть попри населення у лише дев'ятнадцять мільйонів. І сьогодні голландці так само життєво потрібні для глобальної торгівлі. До того ж причин цього більше, аніж ви б могли уявити. Порт Роттердама найбільш завантажений в Європі та десятий у світі. Європейська торгівля далі відбувається через порт у Роттердамі. Так само, як це було після розквіту Голландської імперії, але недавно відбулося щось, що може продемонструвати, наскільки потужна держава Нідерланди. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року відкрилася компанія під назвою ей ес ем ел – вдосконалена літографія напівпровідникових матеріалів. На початку вона була спільним підприємством між двома іншими голландськими компаніями ей ес ем International і Philips. Із часом компанія відкрила свою штаб-квартиру у Фельдховені, Нідерланди. Тоді основною метою компанії була розробка обладнання для створення комп'ютерних чипів. Тобто вони робили обладнання, яке інші компанії використовували для виробництва комп'ютерних чипів. Далі ті компанії відправляли свої чипи іншим компаніям на кшталт Apple, щоб ті могли робити комп'ютери, які потім могли змінити світ.
Власне, якщо ви збиралися зробити комп'ютер, усе починалося з A S M L. Проте якийсь час A S M L була тільки дрібним гравцем на ринку виробників обладнання. Потім з компанією сталося щось незвичайне. Бачите, за останні шістдесят років чипи стали набагато складнішими у виробництві. Тепер не кожна компанія може їх виробляти. Комп'ютер переважно складається зі штук, що називаються транзисторами. Колись вони були десь сантиметр завдовжки або близько того. Однак упродовж шести останніх десятиліть транзистори ставали дедалі меншими, що робило комп'ютери з року в рік більш ефективними. Саме з цього вийшов так званий закон Мура. Насправді наша обчислювальна потужність зростала так швидко лише тому, що ми могли робити транзистори меншими. Так чи інакше, наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих дослідники у Міністерстві енергетики США дійшли висновку, що закон Мура колись перестане працювати, бо ми не можемо робити чипи ще меншими. Відповідно, обчислювальна потужність припинить збільшуватися з часом. Тоді це стало вельми серйозною проблемою, тож дослідники з Міненерго взялися за справу і невдовзі винайшли новий спосіб мініатюризації комп'ютерних чипів під назвою надщільна ультрафіолетова літографія. Власне, це був украй складний і теоретичний спосіб виготовляти комп'ютерні чипи, хоча на папері все, здавалося, працювало. Хоч як дивно, лише одній компанії вдалося пройти всі етапи ліцензування, розробки, апробації та створення цієї нової технології. І цією компанією була A S M L. Від початку двохтисячних до дві тисячі вісімнадцятого року A S M L продовжували вдосконалювати та шліфувати цю технологію. Далі, дві тисячі вісімнадцятого року, стався прорив. A S M L вдалося успішно зробити найкращу систему з виготовлення чіпів у світі. Це було неймовірним проривом. Пригадуєте, у тисяча дев'ятсот шістдесятих транзистори були завдовжки із сантиметр. Зараз A S M L виробляє їх завдовжки три нанометри, майже того самого розміру, що й спіраль Д Н К. Цей винахід настільки вивів A S M L уперед стосовно її конкурентів, що деякі експерти навіть припустили, що найближчий конкурент відстає від A S M L років на п'ять. Насправді, більшість її конкурентів були на десять років позаду за здатністю виробляти чипи. Цей успіх і революційна технологія перетворили A S M L на одну з перших монополій нового типу сучасної доби. Фактично, компанія повністю контролює, хто зможе отримати та використати найновішу технологію виготовлення чипів. Саме тому A S M L зараз перебуває у центрі уваги в усякому сенсі цього виразу. Одним з плюсів є те, що з дві тисячі вісімнадцятого року ціна акцій A S M L зросла більш як на триста відсотків, що зробило її однією з найдорожчих технологічних компаній у світі та найбільш вартісною серед технологічних компаній Європи. Однією з причин швидкого зростання стало те, що вона скористалася глобальною нестачею чипів, яка настала дві тисячі двадцятого року і відтоді нікуди не зникла. Як ви, мабуть, вже здогадалися, A S M L опинилася всередині геополітичної та технологічної війни між двома наддержавами – США і Китаєм.
Вочевидь, здатність виробляти кращі комп'ютерні чипи у світі також означає, що ви, ймовірно, маєте суттєву перевагу над рештою держав у сенсі технологічної та економічної потужності. Якщо якась держава відстає на ціле покоління за своєю технологічною спроможністю, це означає, що її економіка та прогрес у таких сферах, як штучний розум, оборона, технологічна продуктивність та ефективність, також пастимуть задніх. Це зробить таку країну менш загрозливою. І це є основною причиною, чому США недавно уклали угоду з Нідерландами та Японією про обмеження доступу Китаю до будь-яких розвинених технологій виготовлення чипів. І навіть ця угода лишилася позаду багатьох інших новин останнього тижня. Це буде однією з найбільш вагомих історій цього року. Бачите, ця угода фактично є спробою лишити технологічний рівень Китаю на одне покоління позаду західного світу. Це також означає, що великі корпорації, які хочуть виробляти новіші комп'ютерні чіпи, змушені будуть будувати свої заводи де завгодно, крім Китаю. Утім, Китай уже кількома роками раніше підозрював, що станеться, тому вони почали дослідницькі та конструкторські роботи зі створення власної технології виготовлення чипів. Хоча чимало експертів вважають, що вони на десять або більше років відстають від Нідерландів і A S M L. Так чи інакше, у відповідь на торговельну угоду Нідерландів зі США та Японією, міністр закордонних справ Китаю заявив, що це залякування та гегемонічна практика, яка суттєво порушує правила ринку та міжнародні правила торгівлі. На додачу до цього США оголосили програму підтримки вартістю сімдесят шість мільярдів доларів, спрямовану на повернення виробників чипів назад до США, у сподіванні зменшити покладання цієї країни на іноземні держави на кшталт Китаю, не лише в царині комп'ютерних чипів, а й у питаннях різноманітних технологій. Майже одразу після цього оголошення виробники чипів з усього світу почали заявляти про початок великих проєктів у Сполучених Штатах. Багато хто з них користуватиметься останньою технологією від A S M L. Отже, якщо подумати, A S M L справді є провідним учасником війни чипів між США і Китаєм, бо саме A S M L має вирішити, хто отримує найбільш розвинені чипи. На цей момент компанія стоїть на боці Сполучених Штатів. Пам'ятаєте, як на початку цього відео ми говорили про порти і торгівлю? Є одна важлива річ у тому, що Китай буде намагатися протидіяти бодай деяким з цих торговельних угод, спрямованих проти них. Нідерланди можуть бути на боці США у питаннях виробництва чипів, але вони, судячи з усього, водночас стоять на боці Китаю у питаннях морських перевезень. Це тому, що майже п'ятдесят відсотків вантажів, які обробляє порт Роттердама, походять з Китаю. Крім цього, вони отримали великі інвестиції від китайської морської транспортної компанії «Коско». Додатково Китай розглядає порт Роттердама як основний складник свого нового шовкового шляху. І вони намагаються отримати більше контролю за найважливішим портом Європи. Задумаймося, кому могло спасти на думку, що полем битви між Китаєм і США справді стануть Нідерланди?
І навіть не всі Нідерланди, а маленьке місто цієї країни – Фельдховен, що має усього сорок п'ять тисяч населення. Щоправда, третина працює в A S M L. Тобто мешканці Фельдховена мають найбільший голос у прийнятті рішення про майбутню долю світових наддержав, чи йдеться про їхній контроль через технології, а чи через торгівлю. Нідерланди і Фельдховен ще раз створили суперсилу на світовій арені. Напишіть у коментарях, що зіграло вирішальну роль в економічному процвітанні Нідерландів і які уроки для України треба вивчити. Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.